Дитяча Біблія. Ізраїльські судді. Раніше, ще до приходу ізраїльтян з Єгипту у Ханаан, там жили різні поганські народи – хівеї, хітеї, гіргашеї, амореї, ханаанеї, перізеї та євусеї. Іноді ми називаємо їх усіх ханаанеями. За їх численні гріхи Господь вирішив знищити ханаанеїв. Головними богами ханаанеїв були Ваал та його дружина Астарта. Поклоніння Ваалові супроводжувалось безсоромними оргіями. На так званих висотах здійснювались жертвоприношення. Там приносили в жертву і людей. Ізраїльтяни оселились на території Ханаану, кордони якого проходили приблизно від середини сьогоднішнього Лівану на півночі до півострова Сінай на півдні, а також на схід від річки Йордан. Мойсей розділив землю на одинадцять частин для дванадцяти колін Ізраїлевих, нащадків дванадцяти синів Якова – Рувіма, Сімеона, Левія, Юди, Дана, Нефталима, Гада, Асіра, Іссахара, Завулона, Йосипа. Коліно Йосипа, у свою чергу, поділялось на два коліна від двох його синів – Єфраїма та Манасії і Веніаміна. А коліно Левієве не отримало своєї частки землі. Левіти були обрані Богом для служіння у його святині, а жили в певних містах, що належали іншим колінам. Перші триста-чотириста років після приходу до Ханаану у дванадцяти ізраїльських колін не було центрального управління. Їх поєднувала головним чином віра в єдиного Бога, Творця неба і землі. І разом з тим вони все ж таки скотилися до ідолослужіння, воювали поміж себе і з іншими племенами, які прагнули знищити ізраїльтян.
За злочини та ідолослужіння Господь дуже гнівався на ізраїльтян, карав його. Господь допускав, аби вороги народу Божого, моавітяни, амонеї, амалікітяни, філістимляни, ханаанеї, мідіянітяни і сидоняни поневолювали його. Під ярмом цих народів ізраїльський народ часто перебував у стані виснаження та апатії. Але щоб допомогти своєму народові, Господь милостиво висував із їхнього середовища суддів, які рятували його від рук ворогів. Після смерті суддів народ знову впадав у ідолослужіння і нерідко чинив навіть гірше за батьків, накликаючи на себе гнів Господній. Ізраїльськими суддями були Отніїл, Егуд, Самегар, Девора, Варак, Гедеон, Авімелех, Тола, Яїр, Іфтах, Івцар, Елон, Авдон, Самсон та Самуїл. У цій книзі ми розповімо лише про деяких з них. Того часу не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що здавалося правдивим в його очах.